Сьогодні наша розповідь про земляка-героя Артура Сарецян, мешканця села Благодатне Слобожанської ради, який загинув на початку війни. З першого березня, коли зв'язок з Артуром було втрачено, його шукали родичі. І тільки через двадцять днів прийшла страшна звістка. Він героїчно загинув під час виконання завдання, обороняючи місто Харків. Артуру було лише тридцять років. У нього залишився чотирьохрічний син, батьки та молодший брат, який зараз теж боронить Україну від російської навали. Артур Сарецян закінчив школу у селищі Благодатне, потім Слобожанський енергетичний ліцей. У дві тисячі десятому році вступив до лав Збройних сил України і назавжди зв'язав своє життя з військовою службою. За спеціальністю водій-сапер служив у Чугуївській військовій частині, приймав активну участь у дві тисячі дев'ятнадцятому році у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на центральній артилерійській базі в Балаклії. З початку війни боронив місто Харків. Загинув наш герой першого березня. двадцять третього березня його поховали на місцевому кладовищі селища Благодатне, там, де він родився і виріс. Артур був мужнім воїном, відповідальним, життєрадісним і щиро люблячим свою батьківщину і родину. Справжній патріот і висококласний боєць. Підтвердження тому його військові нагороди. А ще він захоплювався футболом. Багато років грав за футбольну команду селища Донець. Його поховали тихо, без почестей. Тоді на початку війни так складалося, що не усіх наших земляків проводжали в останній путь, як подобає справжнім героям. Але ми повинні пам'ятати кожного, хто віддав своє життя заради нашого вільного майбутнього. Герої не вмирають.